Це знаковий вечір в історії парубоцьких гуртів.
Бро, пагонятко через тебе нервується.
Так наче зараз мене виверне, я зомлію і.
Можеш надзюрити в штани?
Звідки ти знаєш?
Я забираю свій вишуканий прес і забираю звідси.
Пагоне, ми дивна суміш. Ми разом як не та ріка, і для нас з тобою вже немає обмежень. Ми двоє без каное.
Бувай, до зустрічі.
Пагоне.
Що? О, салют!
Усе гаразд. Ти усміхаєшся і одночасно плачеш, і тому у тебе лице клинить.
Так, лице справді клинить.
Йоу! Пагонятко! Я Джон Дорі, брат нашого пагона.
Що?
Ау! Був братом.
Ого, заявочка! Кукурудзитись!
Та брат, це ж друг, який ніколи тебе не кине. Це найміцніший зв'язок у світі. Мені не снився спів із братом чи сестрою. Оце прикиди. Дуті жилетки, намиста з мушек, навіть смокінги. Ти що, вибілював кінчики? Ти такий красунчик, що вмерти можна.
Така була мода!
Трешак. Пагоне, нашого брата запхали в діамантову тюрму.
Є тільки одна сила, спроможна зруйнувати діамант.
Це справжня сімейна гармонія. А всім норм, що маля за кермом.
Я собі дістав учнівське посвідчення.
Хто такий здоровас повнолітько?
Тобі що важливіше? Шашечки чи їхати? Стій, хто йде?
Ми шукаємо нашого брата.
Очманіти, вітаю! Мене звуть Віва! Як же фантазивижно бачити інших тролів!
Ти що, заплела мені косу?
Так, нема за що, вона крута.
Я в захваті.
А твій татко король Пеппі?
Так?
Мачок, я твоя сестра.
Моя хто?
Ого.
То це я тут один без нововіднайдених родичів.
Це ваш із братами другий шанс, пагоне.
Міні-пагіня, а підгузок не завеликий.
Це найменше, у що я можу якось влізти.
Я знаю, ти бачиш тут ризики, може він є, та він того вартий. Сім'я варта зусиль. Аж не віриться, що це насправді.
Є ще порох!
Схоже, ваш успіх ще не в минулому.